Юшка з вушками – один з найніжніших страв святої вечері, ароматна, з теплом сушених грибів і маленькими вушками, зліпленими з любов'ю. Вона символізує скромність, чистоту і тишу цього святого вечора, коли родина збирається разом, щоб подякувати за прожитий рік і зустріти Різдво з миром у серці. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати грибну юшку до святої вечері. Цю юшку, мої рідні, просто закохані. Пісну грибну начинку до святої вечері. Нам потрібно взяти 100 грамів білих сухих грибів, а можна взяти будь-які інші сухі гриби, залити їх водою і гарно промити. У каструлю нарізаємо 2 морквини. Вкладаємо пучок петрушки і пів цибулини, пару горошин чорного перцю. Гриби промили і за допомогою шумовки викладаємо у каструлю. Наливаємо 3 літри води і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо 15 хвилин. Проварили 15 хвилин, а зараз треба витягнути зелень. Так само треба витягнути і цибулю, вона нам не потрібна. В окрему миску витягаємо гриби, щоб охололи. Третю частину грибів залишаємо у юшці. У розігріту пательню вливаємо 2 столових ложки олії. Всипаємо 400 грамів печериці, нарізані на шматочки. Мішаємо і смажимо. Смажимо, у печерицях виділиться рідина. Смажимо до тієї пори, щоб рідина випарувалась. Печериці викладаємо у глибоку миску. Додаємо відварені гриби і моркву. Гриби я зцідила від рідини. За допомогою погружного блендера все перебиваємо. У глибоку пательню заливаємо 2 столових ложки олії. Нагріваємо її і всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками. Мішаємо і смажимо. Смажимо до тієї пори, щоб цибуля стала м'якою. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо одну морквину, натерту на крупній терці.
Мішаємо і смажимо, щоб морква була м'якою до готовності. Додаємо гриби. Всипаємо сіль, перець і сухий часник, все до смаку. Все перемішуємо до однорідності. Смажимо при перемішуванні 2-3 хвилини, і начинка готова. Викладаємо її у миску.
Для тіста нам потрібно взяти 450 грамів борошна, 7 грамів солі, тобто чайна ложка солі, 2 столових ложки олії, 250 мл теплої води.
У глибоку миску всипаємо борошно, додаємо сіль, вливаємо укріп, додаємо олію і все гарно розмішуємо за допомогою дерев'яної ложки, а потім місимо рукою. Викладаємо тісто на доску і вимішуємо руками. Тісто гарне, не липне до рук. Ділимо тісто на дві частини. Одну відставляємо, а з другою працюємо. Посипаємо дошку борошном, викладаємо тісто і розкачуємо тісто, щоб воно було тоненьким. Видушуємо варенички. Варенички діаметром 5 см. Забираємо все зайве тісто. Начинка готова. Беремо вареничку, вкладаємо в неї одну чайну ложку грибної начинки. Складаємо її і зліплюємо простою ліпкою. А потім робимо шнурочком. Завиваємо на палець, зліплюємо, і виходить таке гарне вушко. А можна без шнурочка. Вкладаємо у вареничку грибну начинку, зліплюємо простою ліпкою, завиваємо на палець, зліплюємо. Виходить таке вушко без шнурочка. У вареничку кладу чайну ложку начинки, зліплюю простою ліпкою, а потім робимо шнурочком. Завиваємо на палець, зліплюємо, і виходить таке гарне вушко. І тільки подивіться, які у нас гарні вушка вийшли. Беремо каструлю, наливаємо воду, доводимо її до кипіння, підсолюємо і вкладаємо вушка. Коли вушка спливуть, варити їх 2 хвилини. За допомогою друшляка виймаємо їх у миску і зразу вкладаємо в гарячу юшку, яку ми попередньо приготовили. Юшку треба гарно посолити, поперчити. Додаємо 1 столову ложку олії, в якому була смажена цибуля. Цибулі нам не треба. І більше нічого не треба додавати.
Я раджу вам приготувати таку смачну грибну юшку до святої вечері з грибними вушками. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Святами вас!